Очередний розводняк в Німеччині. Народ, приїхали ми дивитися такого Passat. Passat B8 на Full LED оптиці. Це бітурбо 176 кВт. Дивіться, тільки що я вже замітив, як гарно отак присісти. Тут є на капоті м'ятина. Про це нам не говорили. Сказали, що в машині оригінал лак. Це людина, яка ніколи не брехала, я вам тільки що її знімав. На такій комплектації. Крашене в нас заднє крило, дверка, дверка і переднє крило у нас перекрашене. Потім колеса у нас передні отакі, задні у нас вже інші і задні колеса під'їджені. Так, тут у нас отакі косячки, ну це я розумію, це косметика, потім у нас на крилі косячок, потім у нас там під бампером. Ну, це поправимо, нам про це ніхто нічого не говорив, звісно. Ну, там можна було подивитися на тих два косячки на фото, внизу не було видно. Потім, коли їдеш, є якась по машині вібрація. Скажу вам отак. Ми цю машину не рекомендуємо своєму клієнту. Я зараз його наберу і скажу, що ми цю машину купляти не будемо. Тим більше нам її хотіли продати на парковці. І ми від сьогодні будемо з собою возити транзитні номера. Вон Бодя з ними стоїть від нашої фірми, того, щоб робити тест-драйв. От, якщо би я не їхав, якби не мали ми номерів, у нас би не було можливості зробити тест-драйв, і ми би, можливо, цю машину купили. Не знаю, що там з нею є. Дивіться, який він, коротше, як він її хоче продати. Подивіться на цю морду. І, ну, отак якось. Народ. Отак. Не будемо цю машину, певно, брати. Зараз я подзвоню клієнту. Їдемо далі. А кого цікавить, автомобіль з Німеччини, звертаємось. Проїхали ми скільки, Бодя? 700 рівно, ні? 702. 702 кілометри ми аж під Голландію. Нічого, понеділок почався не дуже, зараз їдемо далі. Їдемо дивитися X1. Я думаю, сьогодні щось купимо. А не купимо, та ніфіг розстраюватися. Ладно, всім пока. Кого цікавить автомобіль з Німеччини, номер телефону в шапці профілю.